Послання апостола Павла до Римлян, перший розділ, вірш п'ятнадцятий і шістнадцятий прочитаємо. Отже, щодо мене, я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, звіщати Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Перше ж юдеєві, а потім Геленові. Павло в цьому листі до римлян говорить, що він готовий звіщати Євангелію і тим, хто знаходиться в Римі. І він буде звіщати в цьому листі Євангелію. Він буде говорити в цьому листі про те, що всі згрішили. Він буде говорити в цьому листі про те, що нема праведного ані одного. Він буде говорити, що всі відступили. Він буде говорити тут про Божий гнів, який з'являється на всяку безбожність. Про Божий суд, який призначений для людини. І він буде говорити ту Євангелію, яка говорить про Божого Сина, який був даний в жертву ради наших гріхів. Євангелію, яка говорить, що Бог воскресив його з мертвих, і вірою в нього ми можемо виправдатись перед Богом, мати мир з Ним через Ісуса Христа. Він буде звіщати їм цю Євангелію. І вірш шістнадцятий він говорить, бо я не соромлюсь Євангелія, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім Геленові. Він говорить, що не соромиться цієї Євангелії, і пояснює, чого він її не соромиться. Бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє говорить, що ми можемо бути виправдані простою вірою в Христа, через віру в Його воскресіння. І Павло тут говорить, це сила Божа. Ми можемо по-різному уявляти собі, що таке сила Божа. Але Павло тут говорить Євангеліє, яка говорить про Божого Сина, який помер ради наших гріхів і воскрес. Це сила Божа. Бо цього, цього слова абсолютно достатньо для нашого спасіння. Для нас сила Божа може виглядати щось надприроднє. Боже Слово говорить, що Євангеліє – це сила Божа. Бо її достатньо, щоб спасти людину від вічного засудження, дати їй вічне життя. Це сила Божа.
Всіх наших старань недостатньо для нашого спасіння. Будь-яких наших пожертвувань, будь-яких наших намагань, нічого з цього недостатньо для нашого спасіння. А Євангелії достатньо. Це сила Божа на спасіння. Але для кого це сила Божа? Для чиєго спасіння це сила Божа? Чи Євангеліє – це сила Божа для кожного, хто почув її? Чи Євангеліє – це сила Божа на спасіння для кожного, хто знає її? Євангеліє – сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Щоб Євангеліє стало силою Божою в моєму житті, вона повинна бути прийнята. Недостатньо знати цю Євангелію. На спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє, яка говорить про те, що Христос помер ради наших гріхів. На третій день Бог його воскресив з мертвих. Євангеліє, яке говорить, що віри в нього абсолютно достатньо для нашого спасіння. Це та сила Божа, яка може дати нове народження, якої абсолютно достатньо для нового народження. Кожному, хто вірує в неї. Народження від Духа Святого Євангелії достатньо для народження від Духа Святого. Для кожного, хто увірує в неї. Євангелії абсолютно достатньо для того, щоб отримати вічне прощення, вічний мир з Богом. Для кожного, хто увірує в неї. Це сила Божа на спасіння. Знову ж таки, всіх наших зусиль абсолютно недостатньо для нашого спасіння, для вічного життя, для прощення гріхів. Євангелії достатньо для кожного, хто увірує в неї. Подивимося Дії, розділ сімнадцятий, де була проповідувана Євангеліє, де так само апостол Павло проповідував Євангелію. Вірш вісімнадцятий і дев'ятнадцятий. А дехто з філософів, епікуреїв та стоїків сперечалися з ним. Одні говорили, що то хоче сказати оцей пустомов, а інші, здається, він проповідник чужих богів, бо він звіщав їм Євангелію про Ісуса і Воскресіння. І, взявши його, повели в аеропаг та й сказали, чи можемо знати, що то це є наука нова, яку проповідуєш ти.
Коли Павло проповідував тут в Афінах тим людям, які вважали себе за мудрих людей, він говорив їм слово, і сказано, яке це було слово. Він звіщав їм Євангелію про Ісуса і Воскресіння. Він говорив їм про те, що Христос помер ради наших гріхів, говорив їм про те, що Він воскрес. Вони, взявши його, повели і сказали, чи можемо знати, що це за наука, яку проповідуєш ти. І ми прочитаємо ще з вірша тридцятого і вірш тридцять перший, що він їм продовжував говорити. Він їм говорив, що незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялись. Бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і подав доказа всім із мертвих його воскресивши. Він їм говорив про необхідність покаяння, про суд, який попереду, про Ісуса, якого воскресив Бог з мертвих. Він їм проповідував Євангелію, яка є силою Божою для спасіння кожному, хто увірує в неї. Але вірш тридцять другий говорить, як почули ж вони про воскресення мертвих, то одні насміхатися стали, а інші казали, про це будемо слухати тебе іншим разом. Коли ці люди почули Євангелію, якої абсолютно було достатньо для їхнього спасіння, коли вони почули ту Євангелію, якої було достатньо для прощення їхніх гріхів, для їхнього примирення з Богом навічно, коли вони почули ту Євангелію, якої було достатньо, щоб вони ніколи не відкрили свої очі в пеклі, що ці люди зробили з Євангелією? Як почули ж вони про воскресення з мертвих, про воскресення мертвих, то одні насміхатися стали, а інші казали, про це будемо слухати тебе іншим разом. Коли ці люди чули Євангелію, вони не бачили цінності в цій Євангелії. Ті, хто вважали себе за мудрих людей, не побачили для себе тої Божої сили, яка дана для їхнього спасіння, вічного спасіння. Для них це було не мудре щось. Як ми дивимося на Євангелію, коли вона кличе нас покаятись в своїх гріхах і увірувати в Божого Сина. Чи це теж виглядає для нас як щось не дуже мудре? Може, виглядає це як то, про що ми вже чули тисячу разів тут.
Одні насміхатися стали, а інші казали, про це будемо слухати тебе іншим разом. Що ми зробимо з Євангелією, яка говорить про те, що Він помер ради наших гріхів, щоб ми не пішли на той Божий суд, щоб ми не прийняли на себе Божий гнів навічно. Що ми зробимо з тою Євангелією, яка говорить, що Він вже прийняв той гнів і воскрес на третій день, і віри в нього достатньо. Знову ж таки, ці люди не побачили цінності. Для них це була глупота. В посланні до Коринтян сказано слово про Христа тим, що гинуть, то глупота. Як ми дивимося на Євангелію сьогодні? Чи готові ми побачити це як сила Божа, яка дана для мого спасіння, і увірувати в неї? Дії десятий розділ. Тут Петро буде проповідувати іншим людям ту саму Євангелію. З вірша тридцять сьомого <clears throat> по вірш сорок третій. Він говорив їм, ви знаєте справу, що по всій Юдеї була і зачалась з Галілеї після хрещення, що Іван проповідував Ісуса, що був із Назарету, як помазав його Святим Духом і силою Бог. І ходив він, добро чинячи й усіх уздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. І ми свідки всьому, що він учинив в юдейському краї та в Єрусалимі, та вбили його, на дереві повісивши. Але Бог воскресив його третього дня і дав йому, щоб з'явився не всьому народові, але наперед вибраним Богом свідкам, нам, що з ним їли й пили, як воскрес він із мертвих. І він звелів нам, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його іменням. Так само, як Павло проповідував в Афінах тим філософам про суд, який попереду. Так само Петро тут говорить про Ісуса, як про призначеного Богом суддю, який буде судити всіх живих і мертвих.
Петро тут проповідує їм про те, що вбили його на дереві повісивши, про те, що Христос умер. Петро тут проповідує їм, що Бог воскресив його третього дня і дав йому, щоб з'явився не всьому народові, але наперед вибраним Богом свідкам. Петро говорив про суд, говорив про те, що Христос помер, говорив про те, що Христос воскрес. І віри в нього достатньо для прощення гріхів. Хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його іменням. Петро говорив тут ту саму просту Євангелію. Нічого нового він їм не говорив, ніяких секретів він їм не розказував. Ту просту Євангелію, що Христос був умер, що Христос воскрес на третій день. Віри в нього достатньо для нашого прощення. Вірш сорок четвертий говорить про те, як ці люди відреагували на то, коли вони почули Євангелію. Як Петро говорив ще слова ці, злинув Святий Дух на всіх, хто слухав Слово. Коли там Петро звіщав цю просту Євангелію про Господа Ісуса Христа, який умер ради наших гріхів, який воскрес на третій день, ці люди повірили в цю Євангелію. В цей момент, коли Петро говорив ще слова ці, злинув Святий Дух на всі, на всіх, хто слухав його. Вони не віднеслись до цього поверхнево. Вони не думали, що їм ще щось треба додавати до цієї Євангелії, ще щось треба зробити для цієї Євангелії. Вони просто почули то слово, яке дано для їхнього спасіння, ту Божу силу, яка говорить, що Христос помер ради наших гріхів, воскрес на третій день, вірою в нього можна отримати прощення гріхів. Вони почули це слово, прийняли його для себе. І Святий Дух злинув на всіх, хто слухав слово. Ця Євангелія стала по-справжньому силою Божою для цих людей в той момент. Силою Божою, даною для їхнього спасіння в цей момент. Як ми відреагуємо на Євангелію сьогодні? Вона може стати силою Божою тільки в один шлях. Вона є силою Божою тільки для тих, хто вірує в неї. І вона може стати силою Божою для кожного з нас. Якщо ми зробимо, як ці люди, коли вони почули, що Христос помер і Бог воскресив його на третій день, і віри в нього достатньо для прощення їхніх гріхів. Вони прийняли цю Євангелію. В той момент вони одержали Духа Святого, нове народження, прощення своїх гріхів.
Це те, що може статись з кожним з нас, якщо ми приймемо Євангелію як Божу силу, яка дана для мого спасіння. Нехай Господь допоможе в цьому. Амінь.